Путін спеціально бомбить нас демонстративно в очі Трампу, щоб пояснити їм, що ні, ми будемо рухатися за цим сценарієм.
Вадиме, як ви думаєте, це вже можна говорити про те, що ця фаза цвіточно-букетна, карамельна у Трампа з Путіним закінчилася? Чи це просто образа за цей такий відвертий ГБшний кидок з цією телефонною розмовою перед візитом Зеленського?
Я думаю, це просто черговий сплеск емоцій Трампа, до якого мають підлаштувати спочатку адміністрація його і пояснити всім нам темним, що все ж таки мається на увазі, а потім і всім ширше. А на цей момент, знаєте, як в цьому анекдоті про те, що британські вчені зрозуміли нарешті, що хоче жінка, але вона вже передумала на цей момент. От я боюсь, може відбутися. Це до гендерної рівності сьогодні за цим столиком. Я до чого веду?
Жахливий жарт, я не підтримую.
Я розумію, да. Але все ж таки, я впевнений, що він поміняє знову думку. І чому я так кажу? Тому що оця фраза про те, що ми вводимо санкції надзвичайно агресивні, і вони дійсно дуже такі, дуже сильні, серйозні. Але сподіваємося, що це ненадовго. Тобто, знаєте, така подача Путіна, що ми ввели, а замість того, щоб сказати, що Путін, дивись, ти будеш жити під цим все своє життя і до кінця, і твої онуки будуть жити, якщо ти не поміняєшся. Ми сигнал цей ми раз зробили, а потім півкроку все ж таки назад.
Тобто, все-таки ми залишаємося в цій парадигмі, коли американці і лякають, і ласкають одночасно росіян.
Я впевнений, що у них загальна думка така, що ну якось воно ж мають, вони ж мають зрозуміти, вони ж теж свою раціональність якусь мають. Ну при чому тут все, Україна, можеш торгувати, ну і так далі, так далі. Все, що він говорить, все, що він думає насправді. Але, безумовно, як людина певного емоціонального нахилу, нарцис і так далі, його це ображає, задіває. І, на жаль, в тій системі, де ієрархічно так заточено все на одну людину, і баланс і противаги більше немає такої ваги, приходиться час від часу нам спостерігати за такими качелями, як у нас тут їх називають, настрою. Це незручно працювати з цими качелями, просто треба відійти назад, відступити і спробувати зрозуміти, що якщо слова відсіяти, що залишиться, які дії, який загальний напрямок руху.
І який він тепер?
Я думаю, що загальний напрямок руху все ж таки до цього часу, незважаючи на емоційну, оце, знаєте, чергову зраду з боку Путіна, вони все рівно мають сподівання, що якось найближчим часом, от-от, буквально, ну залишилося ще трошки, і ми все ж таки знайдемо порозуміння. Путін спеціально бомбить нас демонстративно в очі Трампу, щоб пояснити їм, що ні, ми будемо рухатися за цим сценарієм, ми знаємо про ваші качелі, ми усвідомлюємо ваш психотип, і саме тому ми продовжуємо наполягати і тиснути в одному напрямку, а ви якось підлаштуєтесь, підтягнетесь.